Виконуємо номер 1209 із підручника «Алгебра 7» та номер 55.17 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Розв'яжіть систему рівнянь. І наша система. Приступаємо до виконання. Позбудемося знаменників. Помножимо кожну ліву і праву частину першого рівняння системи на 4. Найменше спільне кратне наших знаменників. Друге рівняння на 21. Найменше спільне кратне наших знаменників. Маємо 4 перших помножити на дріб, чисельник якого різниця х і 4, знаменник 2. Додати 4 перших помножити на дріб, чисельник якого сума y і 11, знаменник 4. І 4 помножимо на 1. Тепер на 21. 21 перша помножити на суму х і 7. 21 перша помножити на різницю y і 4, знаменник 7. І 21 множимо на 2. 4 і 2 скорочуємо на 2. 4 і 4 скорочуємо на 4. 21 і 7 і 3 скорочуємо на 7. 21 і 7 скорочуємо на 7. Буде 42. І тепер множимо на 2. Маємо 2х відняти 8, додати y, додати 11 дорівнює 4. А тут на 7 і на 3. 7х додати 49, додати 3y, відняти 12, дорівнює 42. Зводимо подібні доданки. Тут 2х додати y, а до 4 в праву частину переносимо мінус 8 і 11. 7х додати 3y, а до 42 переносимо мінус 49, змінюючи знак на протилежний, і мінус 12, змінюючи знак на протилежний.
Отримаємо 2х додати y, 4 плюс 8 – 12, відняти 11 буде 1. 7х додати 3y дорівнює 42 відняти 49 – це буде мінус 7, додати 12 буде 5. Виразимо зміну y із першого рівняння через х. Це буде 1 відняти 2х. І підставимо замість y у друге рівняння. Буде 3 відняти 6х дорівнює 5. 7х відняти 6х – це буде х, 1х і 5 відняти 3. Y дорівнює, х дорівнює 2. Підставляємо замість х2 у перше рівняння. І тепер х дорівнює 2, знаходимо y. Y дорівнює 1 відняти 4, це буде мінус 3. Записуємо відповідь 2 мінус 3. Номер 1209 із підручника Алгебра 7 та номер 55.17 із підручника Математика 7 виконано.